Під час святкування Масляної своїм позитивом і любов'ю до спорту поділились уманські футболісти. Дівчата із команди «Пантери» та їх тренер із головної сцени свята привітали усіх уманчан.
От э, имени всей команды хотим поблагодарить местную власть, хотим поблагодарить президента команды Юрия Николаевича, а также все организации, которые поддерживают женский футбол в нашем городе. Также перед стартом нового сезона мы всей командой во главе с главным тренером хотим поддержать детей наших уманских героев, героев АТО. Я как человек, который росла в Донецкой области, не понаслышке знаю, какая ситуация сейчас там и как тяжело и страшно сейчас там людям. Всем мирного неба над головой. Слава Украине!
Уманські «Пантери» побажали лише перемагати та подарували спортивний інвентар дітям уманських героїв – Саші Діденку, Діані та Артему Пожарським, Олені Слонській та Яну Кумановському. Зарядитись енергією для того, щоб вистачило сил на усі розваги і смачно поїсти, на Масляній уманчан закликали кухарі з різних куточків України, які пропонували своїм гостям лише найсмачніші наїдки. Різнокольорові млинці, ароматні ковбаски, наваристий борщ, ніжний шашлик, мариновані і свіжі овочі, духмяний глінтвейн. Наїдки на будь-який смак.
Прилук.
Так, а що вас привело до Умані?
Е, ну, ми на День города були і на це, на це свято приїхали.
Чим сьогодні пригощаєте уманчан?
Плов, е, ліпешка з сиром і зеленью, шашлик, е, овощі гриль, картошка фрі, вареники з творогом, з картошкою, налисники, пусті е, блинчики.
А що особливого спеціально на Масляну приготували?
Особливого? Ну, у нас ліпешки от сиром, зеленью, такого нема нікого. В- Жарені вареники.
Запросили.
Ви вперше?
Я перша.
А взагалі ваша кухня?
Ну, ні, наша кухня, ну, не перший раз. То не є перший раз.
А що сьогодні ви для уманчан готуєте? Чим пригощаєте?
Я по мангалі, у нас ковбаски е, наші, які ми власно робимо своїми, маємо свою ферму, свої свині і своє все вирощується, робиться ковбаски, своє ж саме м'ясо, свинина, ребра готуються і курка.
Мы готовим хинкали и жульен в блине.
Чим вони особливі?
Э, Блины особенные, они специально под начинку жульен. Ну, я не секрет не буду рассказывать, как они готовятся, но очень вкусно. И хинкали грузинские тоже очень вкусные, сочные. Все, что могу сказать.
Звідки ви до Умані приїхали?
Э, С Днепропетровска.
Ви вперше?
Мы были на День города у вас, а теперь второй раз.
Ми з міста Львова.
А як це вас до Умані занесло так?
А щоб ніхто з Масляної не повернувся з порожніми руками, щоб уманчани і гості міста обов'язково мали на пам'ять свій особливий сувенір, або придбали потрібну для господарства річ чи подарунок друзям, або ж просто познайомились із талановитими умільцями Умані і України, у центральному сквері шумів ярмарок майстрів.
Роман Медовар, е, місто Біла Церква.
Як ви до нас до Умані приїхали?
Уже не перший рік до вас приїжджаю.
А як часто буваєте?
Е, На День міста і на Масляну.
Що ви зазвичай привозите? Чим ви.
Е, Питні, питні меди і мед привожу.
А що ви, як ви їх виготовляєте?
Е, Мед вариться, е, певний час е, до года він вистаюється, а то навіть більше, до трьох років, смотря вже який сорт меду. Е, Він дуже корисний для серцево-судинної системи. Він е, більш похожий на вино, десь дванадцять градусів іде. І це такий напій, який відрізняється від виноградного. Все-таки він має свої смаки, більш солодший, є менш солодший. Більшість людей думає, що медовуха – це горілка. Це не так, це неправильно, це вино. З меду вино.
А скільки років ви вже займаєтеся медоварінням?
Ух, років вже десять добрих, якщо не більше.
А чому розпочали? Що зацікавило?
Ну, це з покоління, батько займався, я вже це діло приймав. Ну і зараз займаюся надалі. Пасічнику тр- пас- пасіку тримаємо, ну і паралельно і медоваром.
А що це у вас таке цікаве?
Імбирне печиво ручної роботи.
Хто ви такі, де ви його виготовляєте?
А, дві дівчатки живуть в місті Олександрії. А, одна пече, друга розмальовує. Пекли для своїх діток, потім думаю, дайте ми для інших будемо пекти. Є- На всі свята і, на, і просто так є завжди печиво на, на будь-який смак, і для дорослих, і, і для дітей. А, сьогодні у нас є для Дитяче в основному. І на маслянку теж є, сонечко таке.
Е, я дивився, як е, дядя щось на ковальню робить.
Що це за дядя?
Це е, не знаю, коваль.
Ви тут так зацікавлюєте всіх людей, скажіть нам, що ви робите?
Железо кую.
Де ви навчилися?
М. Только что мой учитель проходил. Собственно, человек занимался калитками, гаражами, все, ну, гаражными всеми этими приблудами. И я пришел к нему, у него была наковальня, горно. Ну, получилось так, что я един, ну, единственный, кто меня принял учиться, это он. Я пришел к нему в пятнадцать еще. Вот такая вот история.
Скільки років ви вже присвятили ковальству?
Ну, мне уже с- двадцать два. Если чего-то научился, ты все равно не, не, не знаешь, когда нужно остановиться, когда ты что-то умеешь, а когда нет. Всегда нужно учиться.
Що, що, що ковалю потрібно для роботи?
И я Огонь, наковальня, молот, руки.
Що ви тут пропонуєте людям? Біля вас такі гарні аромати.
Пропоную мило ручної роботи на натуральних маслах. Основа в них іде. Дуже хороше, зволожує шкіру, не сушить. Так пробіглась трішки, все подобається, все гарно.
А ви як давно зайнялися миловарінням?
Недавно тільки зайнялась.
А чому? Що вас спонукало?
Ну, тому що побачила, попробувала, мені сподобалось і якість хороша.
Ваше яке найулюбленіше мило?
На травах. Більше люблю на травах, ось таке липа. Понюхайте. Оце більш таке моє улюблене.
Ти хто?
Етік.
А кого тобі намалювали?
Медведь.
А чому тобі медведика намалювали?
Я хотів.
Ти так хотів? Так хотів. А тобі кого намалювали?
Ні.
Кого?
Ні.
Тігра?
Да.
Да? А ну як тігр каже?
Особливу атмосферу під час святкування Масляної створили для дітей. Міні-зоопарк з милими домашніми тваринами, дитячий лабіринт, невтомні аніматори і хід свята – сіно, де повалятись мріяли навіть дорослі. Все це для того, щоб найменші уманчани також відчули, що весна уже за два кроки від нас, щоб могли досхочу повеселитись, зарядитись позитивом і навіть пофантазувати.
Тут є цікаве для дітей.
Е, цікаво є, що тут лабіринти і, ну, і сіно, мені кажеться, це щось для дітей нове і,
Ти лабіринт пройшов від початку до кінця?
і цікаве. Так.
Не заблудився?
Ні. Ну,
А ходив туди на зоопарк?
е, ні.
Не ходив? А як ти думаєш, які там звірі можуть бути цікаві? Домашні?
Е, ну, не знаю, коні, н- мабуть, ос, ослі, е, свині.
Катя, що ти тут робиш?
Граюсь.
Граєшся? А що це тебе намальовано?
Кетя.
На чому цікавіше? В лабіринті, на, синь, на сіні чи біля зоопарка? Де найцікавіше?
Е, в зоопарку.
Які там звірі є?
Слони, е, жирафи, е, зебри, лами
Да? Де це ти в такому зоопарку була гарному?
в Києві.
Клас.
І гарне дійство для наших діток, щоб бачити розважальні зони для дітей.
А ходили на сіно?
Да, на сіні були, сподобалося, гарно виступав.
Да.
Угу.
А що тобі більше сподобалось, пригати на сіні чи в лабіринті ходити?
Пригати на сіні.
А чому?
Може, там більше сіна.
Для тих, хто неодмінно бажав залишити спогад про святкування Уманської Масляної не лише гарними враженнями в пам'яті та сувенірами від талановитих майстрів, організатори створили тематичну фотозону.
Що це ви робите, дівчата?
Ми фотографіруємося.
Фотографіруємося.
Оце ви тут тільки біля інстаграма чи вже скрізь пофотографувались?
А, ну, вже скрізь встигли, да, сфотографуватися.
Тільки тут.
Ви вже цілий день гуляєте?
Да.
Що вам сподобалося сьогодні на Масляній?
Е, сьогодні нам тут сподобалося. Ну, взагалі, нам сподобалося, як тут гарно все прикрасили і що запросили е, гостів з мастер-шефа.
Ви їх знаєте?
Так.
Угу.
Так. А ви вже ходили дивитися, що вони готують?
Е, да, да. Ці млинці.
Загалом під час святкування Масляної уманчани залюбки ділились гарним настроєм, враженнями та планами на святковий день.
Відпочиваємо, насолоджуємося відпочинком, святом, яке організував наш мер.
Що ви вже побачили? Що вам сподобалося?
Ми були на сіновалі, ми куштували млинці, куштували шашлик, придбали чарівну хустку.
Так.
Тепер я готова до святкування Масляної.
Да.
Дякуємо за свято.
Ви вже погуляли, щось вам сподобалося?
Да, ми бачили гарну ярмарку.
Розкажіть, що саме сподобалось?
Сподобалися виставки ручної роботи з дерева, з глини є. Ми бачили багато магнітів, присвячені тематиці даного свята.
А ще на що націлені, що хочете ще побачити?
Ну, ще ми хочемо побачити дійсно учасників майстер-шефа.
Ми прийшли в центрі.
Тільки прийшли.
Да.
Тільки прийшли?
Да.
А куди направляєтеся? Куди зараз будете йти?
Ну, зараз будемо роздивлятись фестиваль.
Так. А що ви знаєте, що сьогодні має бути?
Сьогодні праздник Масляна.
Так, а які тут мають відбуватися заходи?
Ну, мені здається, сьогодні буде, будуть спалювати чудовище.
Чучело?
Да.
Завтра будуть палити.
Завтра.
Так, приходьте ще завтра.
Прийдемо. Прийдемо.
Дякую. Що б хотіли побачити?
Ну, ми все знаємо, все знаємо.
Да, да, ми це читали по інтернету сьогодні, все, ми, ми оце к двом часам і прийшли, щоб бачити концерт, щоб чути оце все.
І завтра будемо цілий день тут. Сьогодні трошки пізніше, але раді, що в нас таке свято є.
Ви минулого року приходили на Масляну?
Приходили.
Ну, а як же, конечно.
там біля, біля в другій, в другій стороні.
Що вам там було сподобалось минулого року?
Концерти дуже гарні.
Ай, концерти були ісключительні.
Да, Да.
Ми такі довольні концертами.
І все, що для людей зроблено, і шашлички, там і, і блінчики, і все. І дуже-дуже гарно було.
Да.
Цього року тут, да.
Гарного дня.
Ми ще тільки вийшли, ми п'ять хвилин гуляємо.
А що хочете Побачити?
ще нічого. Хочу побачити програму, яку запропонують нам. Хочемо побачити, якими харчами наших уманчан будуть пригощати. Ну, і так побачити ще, які магазини виставляють.
Розкажіть, що вам сподобалось?
Дуже смачний шашлик. І атмосфера така, всі ходять, так цікаво.
А що ще? На мастер-шеф ходили дивитись?
Ні, не ходили.
А як думаєте, там цікаво чи тут цікаво, де цікавіше?
Таке.
Ну, там де конкурси, мабуть, цікавіше, треба сходити подивитися.
Як приготувати найсмачніші млинці кількох видів, кулінарними знаннями і секретами з уманчанами просто неба ділились учасники всеукраїнського шоу «Мастер-шеф» Марина Шевченко та Євгеній Паливода.
А зараз прямо тут на ваших очах будуть готуватися найсмачніші у світі млинці, тому що сьогодні на свято Масляної в Умань завітали неперевершені мегазірки е, телепередачі, телепрограми «Майстер-шеф». Це Марина Шевченко, Євгеній Паливода.
Умань, привіт!
Чутно, чутно.
Я вас вітаю!
Мені дуже приємно, що ми завітали до вашого прекрасного міста. Мы с Маринкой постараемся вас удивить своими, ну так сказать, все гениальное просто. Тем более масленица, поэтому все будет как положено.
Сьогодні ми будемо робити три види млинців. Перший – це картопляні млинці. Не знаю, хтось таке робив, не робив. А ну, хтось робив картопляні млинці колись? Опа! Ні. Значить так, і вони будуть з припеком, ці млинці. У нас є отварена картопелька. От бачите, звичайнісінька тобі картопелька.
Да, в мундирах.
Так. Ми її відварили. Мука тут теж є, але основне це наша картопля. Картопельку ми додаємо ту водичку, в якій ви отварили картошечку, і нам зараз треба блендерить, зробити таку однородну масу, як клейстер.
У нас получается тут эм, лучок и э, у нас сальце.
Бульку? Блендер.
То есть это у нас будет, мы будем сюда добавлять, а потом жарить эти блины. То есть э, сейчас нужно просто спассеровать эту начинку, и она у нас будет добавляться вот сюда в емкость.
Це так. Так. Это припек, попросту говоря, це начинка, тільки яку ми будемо загортати не внутрь, да, блінчика, а класти на сковородочку і потім заливати. Це може бути на вашу фантазію. Ми зробили такий класичний наш український варіант. Салко, цибулька. Ну, він буде не зовсім класичний, так як ми додамо туди корицю е, к свинині. Ну,
Цікаво, а це вони будуть солодкі чи солоні?
солоні.
Солони, просто корица, она активизирует вкус, то есть это будет что-то такое очень хорошее.
Солоні.
А поки Марина і Євгеній чаклували над тістом, пательнями і розповідали, що потрібно робити, аби кожна страва мала вишуканий смак, уманчани встигали випитати в учасників кулінарного шоу усі подробиці особистого і телевізійного життя, поділитись особистими переживаннями і навіть власними рецептами.
Я хочу задати питання Марині. Ви спілкуєтесь з кимось з МастерШеф до сьогодні?
Спілкуюсь, ну, е, так що дружу, то дружу з Женькою, дружу з Сашкою Колпаковою, вона була у моєму сезоні, вона навіть хрещена моєї дочечки Варюші. Ну, ви знаєте, якщо говорити там про мій сезон, то е, в таких умовах е, дуже складно, да, зберегти якісь дружні відносини, ще щось. Якщо ви там на перших порах з кимось і будете дружити, то потім ви рано чи пізно все, все одно станете конкурентами.
Жене сказать вот что, и чтоб знали все стоящие здесь.
Здрасте.
Именно я из Донбасса, и город Горловка. И когда начался этот две тысячи четырнадцатый год, осень уже, и именно вы спасли меня морально, ваша передача, именно вы, Самвел и Дима, который из Донецка, вы себе не представляете.
Спасибо. Дякую.
Я наслаждалась не только вот вообще Формой всей подачи передачи, потому что э, до, вы сказали, яркие сезоны до вас. Нет, это все отдыхает в сравнении с тем, которые именно вы, ваш состав, ребята. Вот этот позитив, даже все ссоры, даже все какие-то, это настолько было в, на выход, на, на выходе стоял позитив. Вы, Женя, это просто великолепный человек. И э, передайте вот всем вашим, которые вышли вот в финал, вернее, в двадцатку, вот именно всем людям, что я настолько получала вот терапию, вы понимаете, даже более того скажу, может, это и странно, я так хохотала в своей квартире, именно брошенная судьбой, потому что у меня отняли все, родину как часть, работу любимую и самого близкого человека. Мой сын лично пропал без вести в шестнадцать неполных лет за любовь к Украине.
Поділіться рецептом млинців на дрожжах.
Взяти тепленької водички чи молочка, взяти сухих дрожжів, ложку, таких п'ятдесят грам, розтворити так от, потім взяти мукички трошки всипати, хай воно розтвориться хорошо, трошечки дрожжі подбродять, підійде чуть-чуть, потім додати молочка, мукички, зробити перше таке густіше, як на оладі, а потім ще додати тепленького молочка, додати сахару, солі і так само олійки, і, пожалуйста, жарте.
А які вони мають бути? Тоненькими, товстенькими?
Тоненькі.
Де?
Да.
Товстенькі!
Здрасте.
Та здрасте!
Дівчата, вони такі, не, це ж вам не хліб пекти.
Ні, ну це ж вони товщі, ніж ці млинці.
Такі, а то ще й тонші.
Ну а найактивніші учасники договорились до того, що першими спробували млинці, які в Умані приготували зірки кулінарного шоу. Під час святкування Масляної уманчани змогли побачити свого міського голову в ролі майстер-шефа. Олександр Цибрій спробував свої сили у новій справі і разом з Мариною та Євгенієм готував вітамінні млинці із начинкою.
Не хочете спробувати щось приготувати?
Ні, я спробую обов'язково, просто я не знаю, який буде результат, скажу вам чесно, але я спробую сто відсотків.
Все,
Що я повинен робити? Я, я, можливо, буду вам аплодувати, можливо, буду вам буду колотити оту суміш, чи ще щось маю робити.
А, Суміш наколочена, ви можете спробувати. Ось в аполлонічок і...
Уступлю место кухаря.
Давайте, давайте ви це зробите один раз, я буду спостерігати.
Ага, хитрий.
От, ні, я, я уманчанин, <laughs> перш за все.
Не зря ви мер.
Ми тут всі такі.
Ага. Нічого страшного нема, навіть якщо з першого разу це не ляже, можна долити, положити. Все. Хочете, потримайте сковородку і поставте.
Давайте потримаю. Куди її ставити, кажіть?
Сюди.
Все.
Все.
Ви бачите, я не тільки вмію містом керувати, так? <laughs> Ще й млинці випікати, які гарні.
Ну.
Давайте я те сам тепер так, так зроблю.
Давайте, тільки на треба тепер чекати, щоб воно.
Ага.
Якщо ви прям так хочете, ми можемо прям заколотити з вами ще один від, від блінчик.
Та ну прямо хочу. Давайте заколотимо, а чому би і ні.
Ви мені не оставили вибору, да, хочу, не хочу.
Да. Шановні уманчани, вам подобається сьогоднішнє свято?
Так.
Ви скажіть, ви скажіть, ми правильно зробили, що ми другий рік поспіль проводимо таке свято в місті Умані? Таке свято будемо робити традиційне?
Тепер ви це відкриваєте і дві ці бутилки у миску.
Я заливаю, так? Давайте тримати тоді.
Так, так. Все.
Я думаю, зараз дружина дивиться і думає, невже це мій чоловік? Ви казали, що ви вдома не...
И думая, он попал на блинчики по воскресеньям. Телевидение засниме, так що вже не отвертитесь. Женя, неси соду меру, поки не передумав. Ці млинці, що робить мер, у нас на кефирі. Тут кефір, тут сода. І, в принципі, нічого такого більш незвичайного.
С начинкой.
Цукор, мука.
Бо людина, яка займається спортом, має хорошу енергетику. І млинці мають получатися дуже хороші, коли людина з позитивною енергетикою, та ще й так гарненько поколотить, наситить наші млинці хорошим е, позитивом.
О, надо пальчик. Да, і крутіть. Може, можна погадати, гляньте, зараз собака якась.
Так пан Олександр скоро війде в систему.
Да, да. Вы сделали это.
Підтримуємо Олександра Володимировича. Дивіться, який гарний получився, а?
Олександр Володимирович, може щось сподобається, ще й вдома будете суботу-неділю готувати. Можливо, буду.
Ви знаєте, скажу чесно, я надзвичайно хвилювався. То мені ще десь е, три неділі тому сказали, що буде тут така чудова така буде акція, що ми будемо е, виготовляти ці млинці і що, можливо, що я їх буду готувати. Три неділі поспіль я, <laughs> я дійсно я переживав, так, як це я буду робити. Я дивився це в інтернеті, як це має все відбуватися. Але я бачу, що нічого складного немає.
Міському голові також пощастило скуштувати картопляні та шоколадні млинці від Марини Шевченко та Євгенія Паливоди, які припали до смаку уманчанам.
Марина, я пропоную дати спробувати е, пану Олександру оті млинці картопляні. Хай він, та хай він спробує і скаже, що він взагалі думає про ці картопляні млинці.
Пожалуйста.
Пробує Олександр Володимирович млинці картопляні з припьоком, як вони називалися.
Суперово.
Суперово!
На цьому сюрпризи не закінчились. Поки млинці підрум'янювались, Євгеній Паливода, господиня і господар свята разом з міським головою співали для уманчан українських пісень.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір.
Та-да-дам-та-дам-пам. І так далі, да?
Не чуємо!
А спробувати, що ж за млинці вдались у міського голови, і оцінити, наскільки він вправний кулінар, змогли найменші уманчани.
Я вам всім щиро дякую дійсно за підтримку. Без вас би я б не справився. Дякую вам.
Усі, хто заходив до центрального скверу, щоб прогулятися алеєю майстрів, зустрічали уманські волонтери із центру «Разом». Два дні поспіль вони невтомно закликали гостей свята долучатись до безпрограшної лотереї, отримати на пам'ять приємну дрібничку, допомогти захисникам України і, найголовніше, зробити маленьку добру справу, яка об'єднує усіх українців у велику родину волонтерства.
Ми вибираємо для дитини, але хочемо допомогти воїнам АТО.
Як саме хочете допомогти?
Допомогти, ну, морально, фінансово, якось хочемо все-таки підтримати їх і подякувати за те, що вони нам допомагають, от борються за нас, за нашу Україну.
Що ти робиш?
Е, лотерею.
А що це за лотерея?
Безпрограшно.
А навіщо вона? Куди гроші з лотереї підуть?
На благодійність.